Пані Юлія, бачили в повідомленнях у наших медіа про те, що, зокрема, за повідомленням члена фінансового комітету Верховної Ради України Ярослава Железняка, уряд схвалив бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, але саме цікаво, що в цій бюджетній декларації пропонують заморозити мінімальну зарплату і прожитковий мінімум на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож хотіли б з вами обговорити цю тему, загалом, що таке ось ця бюджетна декларація, чим вона відрізняється від самого бюджету і чому це важливо знати для українців.
Е, справді, питання зараз дуже нагальне, тому що і інтернет пестрить просто подібними статтями. З двадцять восьмого червня, справді, Кабінет міністрів ухвалив бюджетну декларацію. Що це таке для простого розуміння? Перед тим, як прийняти бюджет нашим законотворчим органом, має бути схвалена бюджетна декларація. Бюджетна декларація – це базисний документ, який відображає планові фінансові показники розвитку держави. Сюди включаються абсолютно всі сфери життєдіяльності України. Далі ця бюджетна декларація, вона, по суті, є основою для побудови бюджету, для розробки проєкту бюджету на наступні періоди. В цьому, в принципі, є основна різниця. Що стосується заморожування, то така, знаєте, дуже гучна фраза, яка вживається сьогодні у ЗМІ. Натомість уряд сказав про те, що і прожитковий мінімум, і мінімальна заробітна плата залишаються на рівні двадцять четвертого року. Дуже цікаво, що в цій бюджетній декларації нібито вказується обґрунтування, яке, на мою думку, є дещо виправдовуванням. Ми значно збільшили у двадцять четвертому році прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату, отже, поки можемо їх лишити такими на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Угу.
М, така собі, таке собі обґрунтування, як на мене.
Пані Юлія, ну але чи можете розповісти, та, яка на даний момент мінімальна зарплата, який її прожитковий мінімум і з якими нам доведеться жити і в двадцять п'ятому, я так розумію, і двадцять шостому, навіть двадцять сьомому роках?
Так. Так, мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч гривень. Мінімальна, е, прожитковий мінімум становить три тисячі двадцять вісім гривень. Справа в тому, що це не просто цифри, з якими нам доведеться жити, там одержувати зарплату або одержувати пенсію. Це цифри, які є розрахунковою категорією, які, е, кладуться в основу обрахунку пенсій, соціальних виплат, е, і в тому числі нарахування штрафних санкцій. Е, це певний базис і, на мою особисту думку, е, заморожування того базису, все-таки буду вживати цей термін заморожування, на тому рівні, який існує, поряд з тим, що будуть збільшуватися ціни, можливо, буде інфляція, не буду казати про дефолт, про який теж сьогодні дуже активно обговорюється у ЗМІ. Натомість це все може стати передумовою, що просто той рівень е, життя, який існує, він не буде встигати за тими е, ціноутвореннями і за яке буде відбуватися. І я вважаю, що це значно вплине на нашу економіку в тому числі. М, А що стосується от якраз цих категорій мінімальна зарплата, прожитковий мінімум, для того, щоб обраховувати, наприклад, пенсію, то я переконана, що в нас у двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках, а можливо після того, як цей період закінчиться, при прийнятті нової бюджетної декларації, де буде написано, наприклад, зовсім інші цифри, де цього замороження не відбудеться, е, просто підуть позови від пенсіонерів і інших незахищених, е, соціально, е, верств населення. Ці позови будуть стосуватися перерахунку пенсій за минулі періоди. М, По-перше, це не буде покладено в державний бюджет, а має б, е, було б відшкодовуватися за рахунок держави. Отже, це будуть якісь нові витрати для державного бюджету. А по-друге, це буде, е, от, з моєї юридичної точки зору, перезавантаженість наших судів. Тому тут така ситуація.
Так, пані Юлія, і ви згадали про дефолт. Зокрема, бачимо, що деякі ЗМІ, зокрема The Economist, повідомляли про те, що Україна у серпні може оголосити дефолт. І то як ви став, поставилися до цієї новини, чи є якісь підстави для цього, і чи, ось, чи дійсно зовсім не пов'язано ось це заморожування мінімалки і прожиткового мінімуму з цією можливістю е, проголошення дефолту?
Я не думаю, що заморожування це може стати передумовою дефолту, безперечно, але, е, м, те, що, ем, це може відобразитися на економіці і загалом на забезпеченні населення, то я в цьому переконана. Я б запропонувала, е, якщо ми вже говоримо, наприклад, про таку бюджетну декларацію і надалі розробку проекту бюджету на підставі цієї декларації з фіксованою сумою мінімальної заробітної плати і фіксованою сумою прожиткового мінімуму, я б тоді запропонувала взяти за ці розрахункові величини, про які я казала, да, для того, щоб нараховувати пенсію, нараховувати штрафні санкції, тоді якісь інші гнучкі категорії, або не вдаватися до такого заморожування. Е, Підкреслюю, це не призведе до дефолту, але те, що це призведе до економічних труднощів, м'яко кажучи, я в цьому переконана.
Ну, а чи можете розповісти, які дійсно ці можуть бути наслідки безпосередньо для і економіки, і для соціальної сфери і в разі цієї заморозки, окрім тих позовів, про які ви згадали від пенсіонерів?
Так. Мгм. Е, я, е, справа в тому, що економічні категорії, вони апріорі, е, не можуть бути сталими.
Угу.
Економіка має розвиватися. От що цікаво, якщо почитати цей текст бюджетної декларації, який сьогодні схвалив, е, Кабінет міністрів, ну, вірніше, не сьогодні, двадцять восьмого червня, е, то він стосується абсолютно усіх сфер життєдіяльності, м, в тому числі економічної сфери життєдіяльності.
Угу.
М, Я думаю, що, е, Не можна, зважаючи тим більше на ту ситуацію, в якій ми сьогодні живемо, на повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації, будь-яку величину не можна залишати сталою, тому що економіка наша пристосовується до тієї ситуації, яка існує, і з законодавець, нормотворець, і тим більше еко-, законодавець, нормотворець, економіст, він має слідкувати за ситуацією, має так само гнучко виробляти нормативи для того, щоб їх в майбутньому могли дотримуватися. Якщо ми сьогодні зробимо сталу величину для того, що апріорі сталим не є, то я вважаю, що це може призвести до, м'яко кажучи, як я вже сказала, негативних наслідків.
Але водночас, пані Юлія, чи це може дійсно вплинути якраз і на субсидії, адже багато хто із наших співгромадян саме завдяки ним і виживають, і на інші соціальні виплати, тобто вони теж не будуть змінюватися протягом наступних двох років, чи як це має відбуватися?
Тут так і має відбуватися, тому що, якщо слідувати цій бюджетній декларації, тому що ці величини мають лишатися сталими, не дивлячись на те, що соціально незахищені верстви населення залишатимуться в, в середовищі, як, знаєте, Аліса в країні чудес. Виходить, що вона, наприклад, да, залишається маленька, все навколо неї росте, і навпаки, не буде балансу. І я вже на сьогоднішній день в Конституційному суді розглядається клопотання щодо відповідності взагалі норми права, яка бере за основу, наприклад, прожитковий мінімум за основу, за розрахункову категорію для обрахунку пенсій, соціальних виплат, субсидій у тому числі. І вже третього липня відбулося слухання в Конституційному суді, відкрите слухання, на якому сторони доводили свої аргументи і розглядалося питання цієї неконституційності цих норм. Рішення ще не прийнято, воно планується до прийняття в другому так званому читанні, тому чекаємо. Але якщо Конституційний суд схвалить норму, вірніше, надасть роз'яснення того, що норма, де прожитковий мінімум береться з розрахункової категорії для обрахунку пенсій і субсидій, що вона є незаконною, то тоді, підкреслюю, ми стикнемося з величезною проблемою з подачі позову по перерахунку пенсій, субсидій і зобов'язань чинити дії по нарахуванню субсидій, зокрема, і їх виплаті.
Пані Юлія, але чи вплине, наприклад, інфляція, зокрема, на цю мінімальну зарплату, на цей прожитковий мінімум, і протягом якого часу вона може, так би мовити, знецінитися? Ми можемо розуміти, та, адже в, в стані війни це може трапитися буквально там за декілька місяців, а не за два роки, як бачать наші урядовці.
М, Інфляція, м, знову ж таки, не відображу вам чіткий вплив інфляції на, з економічної точки зору, на історію цю з заморожуванням, але, е, що можу сказати, якщо ми говоримо про сталу величину, да, стару, сталу, сталу заробітну плату мінімальну, сталий прожитковий мінімум, е, і, е, бажання особи, яка, м, е, в майбутньому буде намагатися з держави, е, стягнути недоплачені їй грошові кошти, то така особа матиме право і на нарахування інфляційних втрат. Інфляційні втрати – це дуже часто доволі велика сума, яка також, е, має компенсуватися за рахунок державного бюджету. От, е, через такий причинно-наслідковий зв'язок я вважаю, що наш державний бюджет і буде потихеньку втрачати замість того, щоб поповнюватися. Е, я, до речі, от про ще один момент забула сказати, сказала про поповнення, е, і, е, згадала. Е, в цій бюджетній декларації так само, е, формуються, відображаються джерела формування, е, українського бюджету.
Угу.
Е, це і, е, Міжнародний, м, е, валютний фонд, за рахунок Міжнародного валютного фонду, е, зокрема. Проте, чому ж бюджетна ця декларація вона була прийнята, е, зараз, а не місяць тому, як, в принципі, було анонсовано? Це було якраз тому, що, е, цей документ погоджувався, е, був погоджений з так званими донорами. І розраховувати, безумовно, на формування бюджету України за рахунок зовнішніх вливань, я вважаю, що не варто, тому що коли посипляться, все-таки буду <laughs> ю-, юридичний свій напрямок підтримувати, коли посипляться ряд позовом про стягнення, позовів про стягнення грошових коштів за рахунок державного бюджету, то я, е, не впевнена, що міжнародні інстанції, е, будуть, е, міжнародні джерела фінансування будуть бажати надалі, е, вливати, е, кошти до державного бюджету.